Безпекові питання, підготовка до саміту НАТО у Вільнюсі та європейська інтеграція нашої країни. Ці питання обговорювали під час неанонсованого приїзду в Україну президенти Польщі та Литви разом з Володимиром Зеленським.
Ми будемо підтримувати Україну на війни стільки, скільки треба, до перемоги. Це, це таке рішення нашої держави, це рішення таке нашого народу. Литва буде так само надавати і озброєння Україні. Литва як приймала, так і буде приймати участь, відновлюючи Україну. І так само люди, які вимушені були виїхати з України із-за війни, вони дуже добре себе будуть почувати в Литві. Я дуже радий, що я можу так само пана Володимира проінформувати, що вже зовсім недовго Україна, до України приїдуть дві системи, відновлювальні системи NASAMS.
Глибоко в цьому віримо, що безпека України – це безпека нас усіх, це наші спільні інтереси, щоб НАТО в нашій частині Європи було якомога сильніше. А в зовсім недалекому майбутньому Україна, щоб сталася повноправним членом Альянсу.
Польща та Литва допомагають Україні від початку повномасштабного вторгнення. Вони приймають біженців, надсилають озброєння, підтримують рішення Євросоюзу щодо будь-якої допомоги Україні. Президент України зазначив, ці дві країни залишаються потужними партнерами у боротьбі з рашистською навалою.
Росія програє цю війну, і ніхто в Європі в цьому не сумнівається, а ми здобудемо мир, реальну тривалу безпеку для наших народів. Всі разом у єдності, посилюючи одне одного, посилюючи наші альянси, зокрема НАТО, зміцнюючи Європейський Союз та наш спільний європейський спосіб життя.